Революція, війна, перший автомобіль та перший телевізор, День перемоги та політ людини у космос. Для неї це не просто історія. Все це вона не тільки бачила на власні очі, а й малювала. Хоча найулюбленішими сюжетами для Олександри Дмитрівни завжди залишалася природа рідного краю. Мабуть, саме тому вона і сьогодні впевнена, сторічний ювілей – це просто звичайний день народження.
Я не чувствую, я не чувствую, что это много. Не чувствую, абсолютно. Рецепта нет, абсолютно. Жить так, как тебе требуется. Вот тебе требуется, но надо считаться с окружающим миром и вписываться в этот окружающий мир со своими желаниями.
День народження, шампанське, теплі слова від друзів привітав ювілярку і президент України. З подарунками до Олександри Дмитрівни завітали із мерії. Від мера грошова допомога, від соціальних служб нове пальто, про яке давно мріяла іменинниця. Ще один подарунок підготували друзі художниці.
На сьогоднішній день е, хочемо зібрати по максимуму її роботи і видати її альбом, персональний альбом е, її робіт. Е, Ну, я так дивлюся, це тисячі робіт.
Картини Олександри Власової знаходяться у шести музеях України, тож їх необхідно відзняти і підготувати до друку. Частина роботи вже виконана, але на видання збірки світлин потрібні гроші. Допомогти з цим пообіцяли представники мерії. Ось, підсумувала ювілярка, сьогодні вийшло справжнє свято. Оксана Кононова, Андрій Соловйов, Євгеній Шинкаренко, Харківські известия.